Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Тема уроку – попереднє і наступне числа, додавання і віднімання одиниці, порівняння виразу і числа, розв'язування задач, робота з геометричним матеріалом. Продзвенів дзвінок, починається урок. Наші вушка на маківці. Очі ширше відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо, ні хвилинки не втрачаємо. Відступи 4 рядочка від останньої писаної роботи. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 68, один рядочок. Знайдіть зайві числа та поясніть свій вибір. Зайвими числами серед чисел 3, 15, 78, 91, 2, 60 є, правильно, число 3 та число 2. Абсолютно правильно. Чому це зайві числа? Тому що це одноцифрові числа, а всі інші двоцифрові. Наступне, знайдіть зайві числа серед чисел 30, 50, 78, 90, 21, 40. Правильно, це числа 78 та 21. Чому? Тому що числа 30, 50, 90 та 40 є круглими числами. Спробуй зменшити на 10 кожне з чисел. 80 відняти 10 буде? Правильно, 70. 60 відняти 10 буде 50. 100 відняти 10. Молодці, буде 90. 40 відняти 10. Так, буде 30. 30 відняти 10. Молодці, 20. 50 відняти 10 буде 40. Назвіть попереднє і наступне число до кожного з чисел. 12. Попереднє число 11, наступне 13. Число 67. Попереднє число 66, а наступне 68. 59. Попереднє число 58, наступне 60. Число 43.
Попереднє число 42, а наступне 44. Число 70. Попереднє число 69, наступне 71. Число 89. Попереднє число 88, наступне 90. Число 20. Попереднє число 19, а наступне 21. Число 99. Попереднє число 98, а наступне число 100. Давайте спробуємо з вами збільшити на 1 кожне з чисел. Розглядаємо. 48 плюс 1 буде 49. 62 плюс 1 буде 63. 36 додати 1 буде 37. 90 додати 1 – 91. 9 плюс 1 буде 10, мої розумнички. 25 додати 1 буде 26. 33 додати 1 буде 34. Молодці, ви впоралися. Наступне. Розглянь схему і малюнок та поясни прийоми обчислення суми 29 плюс 1 і різниці 40 мінус 1. Давайте розглянемо. В нас є число 29. Нам треба до 29 додати 1. Що ми робимо? 29 – це 20 додати 9. Отже, 9 додати 1 буде 10. 20 додати 10 буде 30. Пам'ятаємо, що одиниці додаємо до одиниць, десятки додаються до десятків. Якщо ми додаємо лише одиницю, то вона додається до одиниць. Наступне 40 відняти 1. 40 дорівнює 30 плюс 10. 10 відняти 1 буде 9. 30 додати 9 буде дорівнювати 39. Тобто ми спочатку вивели десяточок, так, і від десятка відняли одиницю. Вийшло 9 одиниць. Можеш обчислити дані вирази у своєму зошиті. Запиши слово «приклади» і обчисли їх. А ми повернемося, щоб перевірити.
Якщо ви готові, продовжуємо. Якщо ні, зупиняйте відео. 65 відняти 5 та відняти 1. 65 мінус 5 буде 60 та мінус 1. 60 ми можемо розкласти на 50 та 10. 10 мінус 1 буде 9, 50 плюс 9 буде 59. Наступне 39 додати 1 та додати 7. 39 додати 1 буде 40, 40 плюс 7 буде 47. 79 додати 1 та відняти 10. 79 плюс 1 буде 80 та відняти 10 буде 70. Ви впоралися. Наступне завдання. Порівняй число та вираз. 70 та 70 відняти 1. Навіть не рахуючи, ми знаємо, що якщо є число 70, то воно буде більше, ніж 70 відняти якесь число. Значить, 70 більше, ніж 70 відняти 1. 70 відняти 1 буде 69 якраз. Наступне. 60 відняти 1 та 60 додати 1. Звичайно, коли ми додаємо, число буде більшим. А 60 відняти 1 буде 59, 60 додати 1 буде більше і буде воно в нас давати 61. Наступне 68 мінус 8 та число 6. 68 мінус 8 буде 60. 60 більше, ніж 6. Наступне 12 додати 6 та 16. 12 додати 6 буде 18, 18 більше, ніж 16. Наступне 40 та 40 додати 9. 40 додати 9 буде 49. 49 більше, ніж 40. Наступне 30 додати 40 і 40 додати 30. Між ними поставимо знак дорівнює, тому що просто змінили місцями. Задача. Дідусь знайшов 25 грибів. З них 20 грибів лисички, а решта маслюки. Онука знайшла на 8 маслюків більше, ніж дідусь. Скільки маслюків знайшла онука? Дідусь знайшов 25 лисичок. Всього дідусь знайшов 25 грибів, з них 20 лисички. Решта маслюки. Що ми маємо знайти в першій дії? Ми маємо знайти з вами, скільки дідусь знайшов маслюків. Якою дією? Правильно, дією віднімання. 25 віднімаємо 20, буде дорівнювати 5 грибів. Так, маслюків знайшов дідусь. Далі нам сказано, що онука знайшла на 8 маслюків більше. Тобто ми з вами до дідусевих маслюків, тобто 5, додаємо ще 8. І отримаємо 5 додати 8 буде 13 грибів. Отже, онука знайшла 13 грибів маслюків.
Прочитай задачу та вибери вираз, який є розв'язанням до цієї задачі. В низці намиста 40 білих намистин, 30 зелених і 20 блакитних. Скільки всього намистин у низці? Знайди вираз, який є розв'язанням цієї задачі. 40 білих, 30 зелених, 20 блакитних. Розглядаємо. Перший 40 додати 30, відняти 20. Він нам не підходить, тому що блакитні ми відняли чомусь. Наступні 40 додати 30, додати 20. Цей вираз нам підходить. Отже, правильним буде другий вираз. 40 додати 30 та додати 20. 40 додати 30 буде 70 та додати 20 буде 90. Як називаються фігури, зображені на малюнку? Так, це трикутники. Чому вони мають таку назву? Тому що вони мають три сторони та три кути. Розглянь малюнок і прочитай назви елементів геометричної фігури. Поглянь, в трикутнику є кут, так? Всього три кути. Скільки сторін в трикутнику? В трикутнику три сторони, а ще є три вершини. Скільки вершин, сторін і кутів має кожна фігура? Перша фігура. Скільки сторін? 4. Скільки кутів? 4. Скільки вершин? 4. Значить, це що? Чотирикутник. Наступна фігура. Скільки в рожевій фігурі сторін? 5. А кутів? 5. А вершин? Також 5. Отже, це п'ятикутник. Такі фігури називають багатокутниками. Кожний багатокутник має однакову кількість сторін, вершин та кутів. Домашнє завдання. Виконай номер 260 та 261. Дякую за увагу! Не забудь підписатись на канал, поставити лайк, щоб не пропустити наступний урок. І це відео могла побачити більша кількість учнів. Бувай!